Друзі, вітаю вас! У цьому відеоуроці ми поговоримо про те, як запускати рекламу через кнопку «Просувати». Це вже є п'ятнадцятий урок з нашого курсу безкоштовного по таргетованій рекламі. Також слідкуйте за новими роликами по нашому безкоштовному курсу. Нам залишилось ще не так багато уроків, щоб його завершити. Також, якщо вас цікавить повноцінне навчання, ви бажаєте стати професійним таргетологом, бажаєте розібратися в всіх процесах, тонкощах і нюансах цієї професії, будь ласка, внизу є вся необхідна вам інформація. Якщо говорити коротко, у цьому ролику я поясню вам, як запускати рекламу через кнопку «Просувати». Тобто для цього нам необхідно наш мобільний телефон, доступ в Інстаграм і будемо пробувати запускати нашу рекламу. Все, що ви зараз побачите, буде запис з мого екрану телефону, де я поясню за кожен функціонал, все як працює, як це все робити. Давайте тепер не буду затягувати, а перейдемо вже до самого основного, до нашої інформації. Ось зараз ви на екрані зліва бачите мій телефон, я вже зайшов в свій інстаграм особистий і зараз покажу, як запускати рекламу через кнопку «Просувати». Для цього нам необхідно вибрати наш пост, який ми хочемо запустити у рекламу. Я виберу, наприклад, ось цей. Нехай буде цей. Далі, як бачите, у мене є кнопка «Просувати допис». На нього, логічно, я буду натискати, щоб взяти і запустити свою рекламу. Що, власне, я і буду робити. Після цього в нас на вибір є три можливі варіанти. Перше, це ми будемо запускати рекламу на те, щоб наш профіль відвідали, тобто вся рекламна оптимізація буде робитися під те, щоб ми переходили в профіль. Наступне, це відвідали наш сайт, тобто ми можемо вести людину на наш якийсь конкретний сайт. Наприклад, якщо у вас є інсташоп і є власний сайт, ви, власне, ну, логічно, можете вести людей на свій сайт. І наступне третє, ми можемо вести на повідомлення. От, власне, я натиснув, і е, мені показало, що який вибір кнопок я можу зробити, як буде називатись наша кнопка. Надіслати повідомлення, зв'язатись з нами, докладніше. Тобто, бачите, різні є варіанти заклику до дії. Е, давайте я зроблю самий найрозповсюдженіший спосіб, я зроблю на запустити нашу рекламу на наш профіль. Далі тиснемо далі. Вибачте за тавтологію. У нас появляється вибір аудиторії, тобто ми можемо налаштувати на якусь конкретну аудиторію.
Як бачите, в мене її дуже багато, але давайте ми створимо свою. І, тобто, в нас є варіант використати збережену аудиторію якусь, як бачите, в мене тут аудиторія один, аудиторія два. Е, можна запустити спеціальну категорію реклами, а можна створити свою. Давайте ми припустимо, що я якби новачок і хочу створити свою рекламну кампанію. Тоді я тисну натиснути, тоді я тисну натиснути свою. Далі першим ділом ми маємо задати назву своєї аудиторії, тобто, щоб ми собі розуміли і не путались. Давайте я напишу «Власники бізнесу», бо я буду створювати рекламу на свою потенційну аудиторію «Власники бізнесу». Ось, власне, я зробив. Далі я додаю розташування. Тобто я вказую, де знаходиться моя цільова аудиторія. Наприклад, якщо я знаходжусь в Польщі і моя цільова аудиторія в Польщі, значить я вказую Польща. Ну і логічно, е- як далі рухатись. Тобто я вибираю там, де я знаходжусь, Україна. Також у нас на вибір є регіональна або локальна. Регіональна, тобто ми вибираємо, вказуємо конкретне місце, наприклад, місто Київ, або локально. Ми можемо вибрати нашу адресу і вказати якийсь конкретний радіус. Як бачите, тут є від одного кілометра радіус до тридцяти. Тобто, якщо у вас, наприклад, якийсь кафе або якийсь заклад, і вам необхідно рекламувати стільки в якомусь конкретному радіусі, ви його можете вибрати ось тут. Як бачите, воно працює. Я вибрав розташування країни, мені зразу зверху, як бачите, показало, яка приблизна кількість моєї аудиторії. Звичайно, що це є приблизні значення, ви повинні розуміти, що це приблизно, але майте на увазі. Тобто, може бути занадто вузька, може бути занадто велика аудиторія, але це, по суті, як сам Інстаграм мені каже, підходить. Я натискаю далі. Тобто все, я вибрав. Далі наступне, що я можу вибрати, це є зацікавлення моєї аудиторії, тобто це її інтереси. По цим інтересам я можу підібрати свою аудиторію, яка мені буде, по моїй суб'єктивній думці, здаватися, яка максимально підходить мені. Оскільки я назвав аудиторію власники бізнесу, давайте я і пошукаю таких, якщо вони тут є. Як бачите, по назві бізнес є малий бізнес, бізнес, я їх всіх вибираю. Далі, якщо я вибрав щось одне, мені буде рекомендувати наступне, тобто подібні по значенню. Для прикладу, я вибрав декілька, тобто, як бачите, я можу вибрати зразу декілька варіантів і натискаю далі. Далі я маю вибрати наступне, це є стать. Що це означає? Тобто я можу тут вибрати вік, стать, звідки доки моя цільова аудиторія, наприклад, від двадцяти п'яти років до п'ятдесяти. Я можу вибрати свою потенційну аудиторію. Це можуть бути і чоловіки, і жінки. В моєму особистому випадку мене, мені підходить і так, і так. Наступне, що це є? Розширення таргету.
Е, що це означає? Давайте поясню, бо, можливо, не всі за це знають. Розширення таргету означає те, що нам необхідно, е, що Facebook сам може вибрати аудиторію, якщо вказані нами параметри не під-, не підійдуть і ми не знайдемо потрібну нам аудиторію. Тобто, це може, наприклад, я вказав бізнес, малий бізнес і так далі. І якщо Facebook буде вважати, що ця аудиторія недостатньо реагує на, е, мої, мій рекламний пост, то вона буде шукати за межами її. Тобто вона якби на себе бере відповідальність, каже, ти там, можливо, неправильно вказав аудиторію, давай я сам виберу. Е, власне, ось це налаштування таке є. Тобто ми можемо або дозволити це, або не дозволити. Е, добре, давайте рухаємося далі. Я надіюсь, я це пояснив. Е, тиснемо далі. Як бачите, мені вибило повідомлення, що розширений таргетинг можна використовувати лише для цілі оголошення більше повідомлень. Якщо я веду на трафік, це означає, що має бути широке. Е, ну, тут, я думаю, що зрозуміло, так, що Facebook каже мені, що якщо з тим, що я налаштував, краще вести на іншу аудиторію. Також ми можемо вибрати, якщо ми бачимо, що не підходить, не дає, ми можемо вибрати е, таку пропозицію, як рекомендована аудиторія. Це означає, що таргетинг буде налаштований на людей, схожих на ваших читачів. Е, тут також веду трохи нюанс. Якщо ви, наприклад, накрутили підписників чи зробили щось не так з своїми підписниками, то, відповідно, якщо у вас боти, то нема змісту це взагалі вибирати, самі розумієте. Тобто, та, якщо у вас не цільова аудиторія в вашому блозі, ну і, відповідно, ви таку і отримаєте. Я тут перейду тоді на рекомендовану аудиторію, і далі ми вже перейдемо до того, як бюджет планувати. Як бачите, на вибір в мене є така, такий повзунок, де я можу вибрати бюджет, який буде щоденний, тобто від одного долара до тисячі доларів щоденно я можу вибирати. Е, оптимально, там залишаємо п'ять, як ви вважаєте за потрібне. Тут суть пояснити просто вам механіку, як це робити, решту ви вирішуєте самі. І в наступному уроці я розкажу за рекламні бюджети, тому, будь ласка, дивіться наступні уроки. Е, також в нас тут є на вибір декілька варіантів. Ми можемо показувати цю рекламу, доки я її не зупиню. Тобто вона буде, якщо ви виставляєте п'ять доларів на день, вона буде показуватися п'ять доларів кожного дня, поки у вас або не закінчаться гроші, або ви не зупините її вручну. Також нам Instagram дозволяє робити таку штуку, як встановити тривалість. Тобто ми можемо запустити на один день, на два, на три, на чотири, як бачите, до тридцяти днів. Я можу запускати таку рекламу. І появилась така функція, як запланувати оголошення. Тобто я можу запланувати, коли йому в яку годину запуститися, І, я так розумію, ну, воно запуститься в цей момент, який я вкажу. І знизу, звичайно, нам показує приблизно наш бюджет, який в нас буде витрачено. Тобто, в моєму випадку п'ять доларів на п'ять днів, це є приблизно двадцять п'ять доларів буде в мене витрачено, і охоплення від тисячі вісімсот до чотири тисячі вісімсот. Тобто це максимум і мінімум, що, на думку Фейсбука, мені видасть е, рекламне оголошення. І після того, як ми оце все вибрали, налаштували, нам залишається тільки запустити рекламу, що я, власне, і роблю. Після того, ну, я натиснув, як бачите, і в мене є вже вибір. Тобто я можу, ну, тобто мені показується, яка в мене ціль, яка аудиторія, який бюджет, який в мене спосіб оплати. Там також не забудьте додати вашу карточку для оплати. Вам покаже, скільки витратить, яка буде, який буде приблизно податок на те, що ви витратите. І все. Ви тут натискаєте кнопку «Просувати допис», і він рухається далі. Ось, по суті, і все, що вам необхідно знати для того, щоб запустити рекламу через кнопку «Просувати». Надіюся, що ця інформація була корисною для вас. Як знак і вашу подяку натисніть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал. Тут ще буде багато інформації про те, як налаштовувати рекламу і як розібратися в всіх ось цих нюансах. Тому на тому етапі дякую вам за перегляд цього ролику.